Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Доки погода як ніби шепче, бери, Наталку, камеру до рук і йди, знімай цю всю красу. Доки тепло, сухо, спекотно, можна навіть сказати, вдень. От і троянди, дуже-дуже багато ще троянд, кущів, а навіть на кущах деяких просто неймовірне буяння квітів. Користаюся моментом і біжу. Я знаю, що мене чекає прополювання, підживлення, поливання, обризкування, але я мушу все одно хоча б пройтися от десь там двадцять хвилин відзняти відео, а потім до роботи. Серйозніше, бо та троянди треба доглядати, не лише милуватись ними і вдихати їхні пахощі. І буде в мене сьогодні таке відео з красунею Koko Loco. В мене вже була вона, і я знімала її біля багатьох сортів троянд. А сьогодні я хочу просто пройтися з нею і з фіолетовими красунями, бо на той час в мене чи то не квітло, чи щось я собі не придумала, але мене попросили і дали ідеї, і от я вирішила втілити. І тим більше всі, всі, я так дивлюся навкруги, або майже, майже всі, зараз вони в затінку вже від будинку, чи там від дерев. Відповідно, я можу прекрасно відзняти вам і показати ось насичену барву тих фіолетових сортів, які в мене є. Ну і таку теж цікаву барву, яка зараз таким легенько лавандовим відтінком Koko Loco. Почнемо з красуні Rhapsody in Blue. Дуже гарна, дуже чарівна. І от зараз вона просто неймовірно насиченого кольору. На сонці вона, ну, світліша і яскравіша, я б сказала. А зараз вона такого глибокого кольору. А вона буває ще глибшого. Бо були такі періоди, коли перша хвиля і дощі такі затяжні були, і досить прохолодно, така похмура, прохолодна погода, і вона вже квітла, і в неї такий глибокий, глибокий, ще темніший колір. Ну, дуже гарна, дуже мінлива ця красуня. І ось як би вона поєдналася з Koko Loco. Ще тут одне суцвіття. Можливо, тут інший. Ну, ні, мабуть, все ж таки не інший відтінок, а такий, як є. Але то, я думаю, що до всіх фіолетових з цієї Koko Loco треба давати щось ще і веселіше. Веселіше. Чекатиму на ваші ідеї, звісно. Тут ще поруч Джулія Чайлд потрапляє в кадр, але я, можливо, пошукаю інші ще суцвіття. Тут просто і відцвітають, і от, і ще щось і квітне. Це є вже Midnight Blue. Бачите, квіточка трішечки іншої форми, вона дрібніша, ніж Rhapsody in Blue.
Вона так, трішечки по-іншому викладені пелюстки, хоча це теж рахується ніби як напівмахрова, такого плану метелик, дуже запашна і кущик трішечки компактніший все ж таки. По висоті точно, по ширині не надто компактніший, навпаки ширший, а от по висоті точно компактніший. І ось як вона поєднується з красою Koko Loco. А може дійсно я зроблю отак? І покажу вам, як би було ще, якщо тут жовтесеньку дати, відразу перегукується з пиляками Koko Loco. Оця жовтенька Джулія Чайлд, краса. Ось Route шістдесят шість. Кущ об'ємний. Він об'ємніший за Rhapsody in Blue, за Midnight Blue, за Blue For You, але він, він покритий квітами, але квіти не ростуть в таких щедрих суцвіттях, і квіти відквітають набагато швидше, тому кущ об'ємний, місця зима багато, наростає прекрасно, але не дає такого ефекту покритого суцільно квітами. Не, ну, все ж таки швидше кидається погляд, швидше фіксується на, навіть на Blue For You, бо вона набагато щедріша, ніж Route шістдесят шість. Самі по собі в Route шістдесят шість квіти теж насичені, бачите, які темнющі-темнющі. І оцей е, серединка, це вічко білесеньке, при основі пелюстки, воно теж дає свій такий ефект того контрасту. Але оскільки, кажу, не надто заквічений, суцвіття хоч і мають ось немало пупляхів, але вони, ну, не відкриваються там одночасно, і вони досить так розміщені не туго, так, а так досить вільнувато. І тому кажу, ось навіть зараз я оце фактично силою при, притиснула якби ці квіти Route шістдесят шість до кубки, щоб хоча б показати вам, ну, не з одною квіткою, бо все ж таки на кущеві багато, як воно буде з Koko Loco, якщо взяти таку групку. Знаєте, що тут мені подобається? В плюс до цього, це що е, ну, тут така досить дрібніша квітка Route шістдесят шість, і непогано вона виглядає для більшої квітки Koko Loco. Цікаво, щоб от, е, якби підкреслити форму кожної, ця більша, ця менша. Цікаво. Blue For You я покажу вам з одною квіткою, а потім ще покажу суцвіття. Дуже теж цікаво. Тут взагалі мені так <laughs> навіть здається, що от відтінок дуже, ну, звісно, різний, але дещо є таке, як ніби спільне. Якийсь такий відтіночок проглядається. І дивіться, як гарно схожі форми пелюсток. Хм. Ось, можливо, ось так от я вибрала таке суцвіття, бо <laughs> є вищі, але мені, <laughs> ну, я підніму камеру, і я не бачитиму, що там на камері, як воно мені фокусує, тому треба, ну, не буду я <laughs> носити з собою ще тут стілець поки що. От, оце суцвіття, фактично, яке я вибрала, таке досить декоративне, і що я можу бачити, що я бачу в кадрі. Ось отак вони поєднуються між собою. Blue For You і Koko Loco.
От Minerva немає в мене суцвіття такого, там тільки починає розцвітати і не знаю, то чи вдасть, ну, чи вдалося би мені, бо Koko Loco це остання квітка, і я не думаю, що вона би дотримала. Тому я покажу, як з Minerva з одною квіточкою і, можливо, з тою, що відкривається. Зараз погляну. Ось так. Тут такий теж свій відтінок цікавий Мінерви. Він теж може бути мінливий дуже. Ну, це, це на, якби додає цікавинки. Ця мінливість Мінерви тут дуже насичена, тут така з рожевуватим якимсь легесеньким відтінком. Ось отут світліша вже трішечки, трішечки світліша, ніж та, що більш відкрита. О, Ebb Tide якраз дозволить відзняти в суцвіті. Тут ще є якраз суцвіття в Ebb Tide гарне, щедре, досить темне, насичене і та. І ось в такому стані, що ще квітнуть. Оця вже це була, мабуть, перша в цьому суцвіті, вона дещо-дещо світліша. Легенько-легенько світліша, не знаю, чи камера передає так. А от оці три, що справа, то вони насиченіші ще. Видно, що вони розкрилися після цієї, пізніше. Ось отак вони виглядають. З Koko Loco, ці красуні. І немає зараз на Ebb Tide таких квітів, такого суцвіття, де є рожевуваті квіти. Можливо, ще якось протягом вересня покажеться мені таке. Було таке, було таке. В мене є навіть, мені здається, в Трояндарі я давала світлину, там, де є на одному суцвіті в Ebb Tide і фіолетові, і рожеві. Така гарна гра кольорів. Ось отак я приліпила Koko Loco до Night Owl. Night Owl часто питають порівняти. І я навіть зробила порівняння з Route шістдесят шість, з Midnight Blue, бо дещо схожі, дещо схожі, але все одно по-іншому і по-різному. І от Night Owl, то вона таки виграє. Чим, що в неї набагато щедріше суцвіття, ну, ніж в Route шістдесят шість, наприклад. Щільніші квіти розміщені. І навіть якщо однакова кількість буде квітів, то вони щільніше розміщені і тому їй помітніше. І в неї вони такі високі досить, такі, як я називаю навіть морозиво на паличці. Є от пагін і є суцвіття, але воно такої, бачите, видовженою вгору та в висоту форми, і це є досить помітно. Досить помітно. Ось така краса. Purple Emperor, на жаль, камера не передасть його красу. Тут треба знімати, я знаю коли, тут треба знімати дуже-дуже рано, не знаю, перед восьмою, пів восьма ранку. Тоді він має глибоченний колір, але він тоді в росі. Ну і це трішки по-іншому виглядає. Зараз тут сонце, і сонце тут сховається вже аж коли буде темно. Ну, тобто, там, не знаю, дев'ята вечора, а мені камера теж підсвітить і не передасть колір. Тому я хіба вам намагатимусь показати, але раджу подивитись трояндарій. Мені вдалося, там я виставила світлини свої, і мені вдалося зловити різні відтінки Purple Emperor, в тому числі, коли він першу хвилю квітнув.
Який він мав глибоченний, темно такий, ну, фіолетовий, але тут є й буряковість якась, відтінок є буряковості. І він дещо помінявся порівняно з першою хвилею, але це щось. Я навіть його пересажу ближче до себе, все ж таки. Пересажу в краще місце, бо він мені дуже сподобався, цей сорт. І ось як він, як він виграє з Koko Loco. Ну, гарно зараз сонце, воно вже клониться до заходу, воно вже вечірнє, воно вже таке тепле, тепле, гарне світло. І Koko Loco на сонці теж дуже гарно виглядає в тому теплому світлі, освітленні. І Purple Emperor, звісно що. Ну і Ilios Флорибунда. Темна, притемна красуня. Е, темніша Луї чотирнадцятий, темніша, але вона буряковіша. А ця ні, тут все-таки фіолетовість. Тут є якийсь буряковий відтінок, але такий темно-фіолетовий. Е, теж схожий дечим по кольору на Purple Emperor, але ні, ну все одно різна, різний відтінок. Як не крути, кожен має свій відтінок. Тої ніби як досить наближеної барви. І от як вам з таким темним-темним фіолетовим. І тут уже такий напів, напівзатінок, ну розсіяний такий тінь, розсіяна тінь від сосни. Не глуха тінь від хати, а розсіяна від сосни. І як виглядає колір Іліос Флорибунди на цьо, в такій розсіяній тіні. І як вона виглядає з Koko Loco. Ага, ще, можливо, так от. О, теж дуже гарно, коли м'яке таке світло вечірнє. Сонячне дуже гарно виглядає. Вам дякую за увагу. До наступних відео. Всім па-па!